Сьогодні хочу вам показати нескладний, але дуже ефектний декор. За основу я взяла шоколадний бісквіт з шоколадним кремом і ожиновим кулі. Звернула його рулетом і, поки він охолоджувався, приготувала ганаш. Зробила чорнове вирівнювання і сформувала торт. Така собі дровиняка зламана навпіл. І покрила її тонким шаром ганашу. Потім готую декор, для нього я взяла шоколад Толедо. Підігріваю двісті грамів шоколаду, поки топиться трошки з'їла, і додаю сто грамів шоколаду нерозтопленого. Називається темперування калетами. І виливаю шоколад на зіжмаканий пергамент. Таким чином у нас вийде ефект деревної кори. Охолоджую прямо на торті і знімаю пергамент. Для того, щоб чіткіше видно було текстуру, зверху я покриваю білим шоколадом і притрушую какао. Ідеально для декору підійшов бісквіт мох. Я його зробила різними кольорами, вийшло дуже декоративно. Також ганашем я задекорувала підставку і притрусила трошки какао. Ще на пеньочок всілося дві бабки і виросла травичка. Як ви бачите, техніки не складні, але торт виглядає дуже ефектно. Власне, це те, що студенти люблять в моїх уроках. В роботі в нас був шоколад Толедо, і на нього зараз, до речі, діє акція в магазині Пестріном.